Вітаю, шановні глядачі. Керівник злочинного угруповання Донецька Народна Республіка Zakharchenko підписав указ про проведення так званих місцевих виборів на окупованій Росією території Донецької області. Цей указ кричуще порушує Мінські домовленості. Згідно з ними, місцеві вибори на території Донбасу можуть проводитися тільки за українським законодавством і з відповідним контролем спостерігачів з Організації безпеки і співробітництва в Європі. Нічого подібного на тих місцевих виборах, які запланував Zakharchenko, не буде. Фактично, куратори цього пройдисвіду з російських спецслужб дали йому вказівку торпедувати Мінські домовленості. Чому? А тому, що в Росії усвідомили, що авантюра Путіна по впихуванню до складу України окупованих ним районів Донецької і Луганської областей в якості квазідержав, які будуть впливати на принципові рішення української зовнішньої політики, провалилася. Путін дійсно робив такий висновок з Мінських угод. Він вірив, що керівники суверенної України сядуть за стіл переговорів з ніким не обраними і ніким не визнаними маріонетками російських спецслужб, які визнають, що мають кураторів, ляльководів, які просто керують їхніми діями із своїх кабінетів у адміністрації президента Росії та Федеральній службі безпеки Російської Федерації. Кремль розраховував на визнання Україною ДНР і ЛНР, про що відверто сказав під час своєї розмови з російськими журналістами у Архангельську секретар Ради безпеки Російської Федерації Патрушев, один з головних кремлівських яструбів та ідеологів війни Росії проти усього цивілізованого світу. Коли ця авантюра провалилася, в Росії усвідомили, що вони мають продемонструвати готовність своїх маріонеток не виконувати тих зобов'язань, які ті на себе взяли. Однак теж якось не дуже, я б сказав, гордо сьогодні ми бачимо це ігнорування. Zakharchenko збирається проводити так звані місцеві вибори на окупованих територіях у кілька етапів. Таким чином він в будь-який момент, якщо буде вказівка від кураторів з російських спецслужб, може ці вибори призупинити, може нові етапи проводити за іншим законодавством, тобто українським, а не ДНРівським. Тобто може робити вигляд, що він сьогодні нічого не підписав. А залежати це буде від того, що відбудеться 2 жовтня на саміті Нормандської четвірки. Від того, які будуть нові санкції проти Російської Федерації, що буде з її економікою. Я впевнений, що вирішити проблему деокупації Наших територій на Сході може тільки жорсткий тиск на Росію, тільки її економічний крах, тільки усвідомлення самими росіянами, що вони мають позбутися путінського режиму як мотлаха, який не дозволяє їм жити і дихати. До цього моменту ми, на жаль, будемо мати справу із окупованою нашим ворогом територією. Хай щастить!